Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. І зараз ми будемо ловити з вами гарних окунів і судаків. Як ви вже здогадались, риболовля для нас сьогодні вже закінчилась. Ось ми сьогодні з Віталою. Риболовля для нас вже закінчилась, ми вже збираємось додому, а ви тільки но починаєте дивитись цей відос. Він вам сподобається однозначно, адже ми сьогодні непогано половимо окунів і судаків на обвідному каналі в момент відлиги. Момент відлиги – це, ну, скажімо, такий час, коли можна виїжджати сміливо на обвідний, не боячись за те, що приїхавши, ви натрапите на кригу. Це та водойма, на якій завжди можна гарно половити окунців-судачків або негарно половити окуньків і судачків на спінінг. Ну, власне, починайте дивитись відос, а я традиційно познайомлю вас зі своїм комплектом. Сьогодні в якості вудлища в мене Фінеза UX 832, ML до 15 грамів, Exist 3000 DC-шний, минула версія 2018 року. Намотаний в мене тут Daiwa Pro Rex, я доюзую його вже зараз вщент. Трошки тут його залишилось, буквально на викид. Ну і починати буду я з Віпо, але трошки не в цьому розмірі, не в цьому кольорі і не в цій вазі. Буду я починати сьогодні зараз, ви побачите, з якої саме снасті. Ну що, починаємо. GoPro, знімай відео. От і перше рибонятко, і доволі, доволі непогане. Ох, доволі непогане, друзі. Ох, окунь такий. Ой-ой-ой-ой-ой. Такий, як має бути. Окунець. Окунець такий, як має бути. Хе-хе-хе.
Ох, дивіться. Ух, дивіться, друзі, який. Хорош? <laughs> От він. Блін, ще не видно ніфіга. <laughs> Да. Просто ліхтариком я покажу. Отак на нього. О. О, друзі, дивіться, який окунь красень. Окунь просто надзвичайно крутий. Це перша покльовка в нас була за сьогодні. І ось влетів такий красунчик. Ще навіть сонце не здійнялося, досить темно. О, тому ліхтариком підсвічуємо. Ось такий. 500 грамів, мабуть, що, як мінімум. І взяв, до речі, дивіться як. Впевнено. Відпускати будемо цю мамку чудову. Ух ти! Ось тобі і перша покльовка. Додому. Да? Опа, чкурнув. Гарний старт. Гарний старт сьогоднішнього дня. Дивіться, друзі, яка крута веселка у січні. <laughs> Отак. Отак, от вам і січень. Вчора був на кризі, сьогодні вже ловлю на спінінг, іде дощ і райдуга. Це ось така природа. О, рибулька. Тільки-но закинув, зловив дно, півоберта і на. Це в нас дуже злий, надзвичайно потужний і вкрай здоровенний судак. Дивіться, який. Це просто хазяїн цієї водойми. Це та риба, яка зграєю нападає на подібних окунів, якого я нещодавно зловив, і заїдає його до смерті. А влітку, коли ви знаєте, що є місце з такими судаками, там купатися не можна, тому що особливо без штанів. Все, <laughs> давай, пливи. Тільки-но змінив приманку, поставив фліта двохдюймового і ось цей потужний суперсудак клюнув прямо з ходу.
Чудово сьогодні ранок. Дуже ясно, тепло. Ще декілька днів тому були непогані морози, мінус 5, мінус 8. А зараз, ви бачите, вже майже весна. Якщо б ми не знали, що сьогодні січневий ранок, то, мабуть, можна було б його сплутати з початком березня. Ось так природа нам цього року дає можливість половити як з криги, так і на спінінг. Причому не те, що спочатку на спінінг, потім з криги і потім знову на спінінг, а й на різні види буквально в один той самий день. Зараз ще де-інде стоїть крига, так що ми довго думали, куди сьогодні поїхати, або на залишки криги, або все ж таки на спінінг. Ну, спінінг виграв, як ви бачите. По ходу п'єси зараз вже течія пішла. І має вже активуватися рибка хижа. І окунці, і судачки. Поки що були дві покльовки, з них дві риби, але окунь, він вартує, мабуть, багато, багато судачків і багато дрібних окунців. Такий окунь просто надзвичайно крутий. Ну, друзі, так як я вам давно вже кажу, треба ловити в зимній час окуня саме на ракушнячку. От, адже він туди підходить під'їдати. Це вірнякова 100% прив'язка для стоянки окуня в цей час. Він там їсть усілякі ракоподібні, виловлюючи їх з-поміж мушель. От, власне, на такому місці, як ви здогадалися, ми зараз і ловимо. Було дві покльовочки, надзвичайно крутий окунь один і судачок. Зараз обкидаємо перспективний місцяк і будемо щось думати далі. Адже лише дві покльовки і, на жаль, більш нічого. Це не показник, адже окунь рухається, він зміщується.
В цьому ми переконалися зовсім нещодавно, а точніше позавчора, коли ловили з криги. Ми натрапили на окуня і потім почали рухатися, рухатися за ним і збирати всього активного, який був у місці, де ми перебували в той момент. Потім поверталися там, де в нас поклював окунь і потім його не стало, він туди знов підійшов. Рухається він у пошуках їжі на ракушняку, адже там постійно для нього їжа є в режимі нон-стоп увесь рік. От, і так само він зміщується за білою рибкою, яка пересувається за лише відомим їй сценарієм. Він постійно знаходиться під білою, її, так скажемо, пасе. Якщо з ракушняком під час ловлі спінінгом можна зрозуміти, де він є, де його нема, і посилити свою увагу в тих місцях, то з приводу білої риби, яка стоїть посеред води, ну, з цим вже більш проблематично. Коли його скупчення таке, що йоха не бабай, звичайно, можна відчути за шнуром. Коли ми робимо проводку, торкання білої риби шнура. От. Ну а за звичайних якихось умов знайти, де стоянка білої риби, ну, майже нереально. Ну, власне, я і не шукаю. Я обловлюю поки ракушнячок.
A little later.
Да, вже другий хвіст судачок відбив. Впевнений я в тому, що це судачок, адже я перейшов дещо на більшу глибину, де минулих разів непогано покльовував судачок. До речі, як клює судачок в холодну пору, особливо на обвідному каналі, в мене є окремий відос, хто бачив, передивіться, а хто не бачив, то раджу подивитися. Адже дуже своєрідно він клює. Необхідно мінімізовувати вагу і вести дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже плавно. Дуже-дуже-дуже-дуже плавно і повільно. Тоді він підвисає.
Покльовки такої, як навесні, нема. Вони відбуваються дуже рідко. О, відбувається отаке, як було зараз. Ледь-ледь-ледь повис. Думаю, що також без хвоста. Хоча, може бути, що завгодно. Тут вже міляка пішла. GoPro, знімай відео. От нарешті дочекався, ледь-ледь повис. Це судачок. Не найменший, який може бути, але і не заліковий. Приємне відчуття таке, особливо взимку, після того, як декілька тижнів не ловив спінінгом. Ось такий, дивіться, ось такий ось судачок. Ось такий от судачок. Дуже худий. Що ж ти такий худий? Їсти, мабуть, хоче, ну. Худенький-худенький. Але взяв. І взяв так впевнено. От що означає правильна подача в правильному місці. Так, судачок поплив, а ми продовжуємо. Там є його друзі ще. GoPro, знімай відео. О, ще один. Ще одного вициганив. Та розмір такий самий, теж дрібненький. Ось такий ось. Ще дрібніший, ніж попередній. Ось красунчик.
Хух. Не вистачає в ньому кіла. А так, наче непоганий судачок. Але кіло в ньому не зайве, це точно. Сподіваюся, що вдасться йому в житті набрати кіло і два, і три. Але це не точно. GoPro, знімай відео. Ще судачочок. Ще один малючок. Ні, не судачок. Це вже окунець. Це вже окунець, ну і дивіться, такий розмір приємний. Розмір приємний. На безмотилку я <laughs> позавчора таких ловив. А сьогодні вже, бачите, вже спінінг у повний зріст працює. Теж товстенький такий, ух, зимовий він, надзвичайно красивий. Ой, як розкрився, дивіться, ой-ой-ой. Пливи, підростай. О, це воно. GoPro, знімай відео. Взяв у Віталій палку, кажу, дай спробую кинуть разок. Ну, кинув. Кинув разок. Ого, ого, ви бачите який? Ви бачите який? І поки тягнув, дивіться, що він в себе напхав. Ну так, давай, злазь, злазь. Ух, як сів. Слухай, чому так на змаганнях вони не сідають? Дивіться, що він в себе напхав по дорозі. Слухай, чувак, ти що? О, все, наче чистий. Ось такий ось Судакевич. Красивенький. Жирненький.
GoPro знімай відео. Виковиряв, виковиряв, не дивлячись на вітер. Ледь підсів судачок, але тим не менш він є. Розмір суперспорт. І ось дивіться, яка історія, да? І хапаєш гарно, ковтає, але бере не з подачі, а бере ледь-ледь. Ну от. Що ж робити з ним? Що ж з ним робити? Неслухняний. От якби окунців таких, як перший, ну, штук 100. <laughs> Штук 100. Як Льоха Красько каже, нам би таких штук 100. GoPro знімай відео. Що там причепилося? Окунчик. Причепився окунчик. Малесенький окунчик. Вітерець здійнявся і вже так не дуже виходить нормально закидати туди, де має стояти судачок. Не те, що має стояти, а він там стоїть. От, а трошки ближче до берега. Трошки ближче до берега стоїть окунець.
В окунці не вистачає грамів 500, щоб він був гарним. Але він стоїть, і це вже непогано. Тицнув судачок і зійшов. О, тут же ракушнячок починається, тут же може і окунчик тицнути. Дуже хочеться поставити вагу побільше, але я знаю, що це буде дарма. Хоч буде і чутливість більша, буде і летіти далі, але на результат це повпливає лише з негативного боку. Адже менша вага тут більш актуальна. Треба прилаштовуватись. Починає водичка. Продовжує водичка прибувати, а ось і судачок. О, це більшенький. Це більшенький. Чи мені так здається? Чи трошечки більшенький? Зовсім трошки більшенький. Отакий. Розкривається так гарно, коли дістаєш його. Позує на камеру. Красунчик. І ось, бачите, як взяв. Ледь-ледь. Ледь-ледь. За губочку, за саму. Ось такий от. Є рибинка, є рибинка, і її вдосталь. Правильні снасті, правильна жилка, правильна приманка і підбір ваги суттєво збільшить ваші шанси. Ну і, звичайно, найголовніше — це правильна подача. О, і сход знову був зразу. Зразу тільки зловив дно, півоберта, сів судачок і зійшов. Ледь-ледь він сідає, ледь-ледь-ледь. Пасивний, але все ж таки вмовити його можна.
О, бачите, що робиться? Бачите, що робиться? Вже третя приманка. Третя приманка залишилась без своєї кінцівки, без хвостика. О, останній синенький. О, Віталя окунчика втулив. Окунчик жирний, хороший. <laughs>
Майже як твій.
Ну, майже.
Кілька грамів не вистачає.
Да, прикольний окунятко. Ну що, друзі, ось і закінчилась сьогоднішня наша риболовля. Попала ми з Віталою на роздачу міні-судачка. Дуже прикольно провели час, потренувались, підібрали правильні приманки, правильні проводки, насолодились зимово-весняною погодою і потягали рибанят. Потягали так непогано, скажу я вам. Сподіваюсь, вам також сподобався сьогоднішній наш виїзд. Якщо так, то обов'язково тицяйте вподобайку, не забувайте це робити, адже це дуже гарно впливає на розвиток мого каналу, за що вам я буду щиро заочно дякувати. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Віталя. До зустрічі на моєму каналі. І не забувайте підписуватись на нього, щоб не пропускати подальші відоси. До побачення.
До побачення.